Доброго мирного дня! Пропоную гороскоп на червень дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Спочатку загальні тенденції, а потім по сферах. Отже, загальні тенденції місяця червня дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв. Можна сказати так, що це місяць для водоліїв, коли збудуться ваші мрії. Притому мрії такі доволі давні. Вони можуть бути якісь такі, знаєте, наївні, ті, які здавалося, що так не може статися. Ось ці мрії у водоліїв якраз в червні збудуться. Але вони не просто так збудуться самі собою, а у тому випадку, коли ви в тому напрямку будете все робити, коли ви будете підлаштовуватися під своє оточення, і коли ви будете зберігати рівновагу. У цьому випадку ваші мрії, водолії, у червні збудуться, ті, про які ви давно мріяли. Це була загальна тенденція. А тепер давайте по сферах. Сфери в нас такі: здоров'я, робота, фінанси і стосунки. Отже, починаємо зі здоров'я для водоліїв на червень. Можна сказати так, що ви е, зверталися чи звернетеся е, в заклад, медичний заклад, оскільки ми питаємо про здоров'я, так? Наведете там необхідні вам мости, і е, ваше здоров'я е, буде добре. Якщо у вас виникало питання стосовно здоров'я, чи потрібно вам кудись їхати, то тут якраз ці карти говорять про те, що якщо вам необхідно для обстеження чи для якихось медичних маніпуляцій їхати, то їхати обов'язково, незважаючи на відстань, про що говорить дана карта. В тому випадку у вас все буде гаразд. Так, це для водоліїв по здоров'ю було на червень. Так, далі. По роботі. Фінан... Не фінансова сфера, фінансову ще окремо глянемо. Робота, професійна діяльність, червень.
На роботі у вас все буде залежати від якогось мужчини. Ці ігри, в які ви там граєте, конкуренція, яка у вас є, так? Конкуренція дана закінчиться. Закінчиться кінець конкуренції. І е, якщо мене дивляться мужчини, якщо ви мужчина, то ви дану конкуренцію виграєте. Так? Якщо ви жінка, то е, на те, на рішення оце вплине якийсь чоловік. Можливо, це ваш партнер в парі. Вплине чоловік на вашу професійну діяльність. Окей. Далі фінансова сфера на червень для водоліїв. Можу вам сказати так, в продовження попереднього загального розкладу про роботу. Е, значить, ви в фінансах своїх заручитеся підтримкою якогось впливового мужчини, це може бути і військовий цілком. І, і завдяки ньому будете мати певну, певні фінансові, певну фінансову винагороду, заробітки, так? І можна сказати, що якщо на вашому місці діяльності є якісь кулуарні розмови, так, якась тіньова сторона, то вас туди запросять. І завдяки цьому всьому, завдяки тому е, мужчині впливовому, ви будете мати в червні дуже хороші матеріальні можливості. Так, далі, водолії на червень. Сфера стосунків. Стосунки, які у вас є, відкриють вам дороги. Стосунки е, ваші, вони наповнені, наповнені. Це повнота. При тому стосунки ваші е, наївні, хороші, такі, знаєте, як стосунки в невинних дітей. Це для тих, в кого стосунки є. В кого стосунків нема, ви їх зустрінете, ось такі, як я сказала, в повному обсязі. Така наївність, чистота, от такі стосунки у вас будуть, які вам відкриють дороги до чогось хорошого, до хорошого продовження. Ось такі стосунки е, чекають водоліїв у червні. Дякую всім.
Хто був зі мною, це був загальний розклад, за персональними можете звертатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь, всім всього найкращого.